Швидкого доступу у пошук. І так, наприклад, у мене є пустий екран. Так, звісно, я можу зайти у браузер Chrome і там виконати пошук. Але для швидкого пошуку, наприклад, для доступу до камери і мікрофону, давайте виведемо сюди віджет. Після того, як ми встановили з вами Google, нам треба зайти в редагування робочого столу на вільному місці, будь-де на вільному місці робочого столу я натискаю і тримаю, раз, два, у нас з'явилося редагування робочих столів. І знизу у нас є віджети. Переходимо сюди у віджети, і ми тут бачимо багато різних віджетів: галереї, годинники і так далі. Зверніть увагу, ось ця цифра, це означає, що карти ми як віджет можемо декількома способами по-різному він буде виглядати. Ось бачите, 5 варіантів, контакти 3 варіанти і так далі. Нам треба знайти Google. О, ось він, Google. І ми бачимо, що у нас є 4 вигляди, як ми Google можемо розмістити на робочому столі. Ось такий великий, так, з вказанням часу. О, нам треба ось цей звичайний віджет для пошуку. Тут є мікрофон і тут є камера. Саме цей віджет мені треба. Що я роблю? Я можу просто його тапнути, і він кудись на робочий стіл додасться на якийсь. Але мені треба його контролювати. Тому я на нього тапаю і тримаю. Раз, два. Бачите? Став активний той робочий стіл, на якому я був. І тепер, не пускаючи пальця, так, я наводжу, де я його хочу лишити. Ось, все. Таким чином, у мене ось цей віджет займає стільки місця. О, бачите, я його можу навіть вужче зробити. Ось цього мені буде достатньо. Тапаю на вільному місці. І тепер, наприклад, це сюди. Тримаю Google. І ось таким чином я налаштував віджет. Цей віджет тепер мені не треба відкривати Google Chrome, тут тапати на пошук, камера. Я просто на нього тапаю одразу, наприклад, на камеру, у мене відкривається одразу камера. А ви зробіть, як вам буде зручно. У мене, наприклад, цей віджет є на головному екрані, але я за звичкою <laughs> все одно користуюся Google Chrome. Ну, інколи цей віджет дуже зручний.